Ви доросла, розумна, свідома жінка, але чомусь саме їжа диктує вам правила гри. Ви знаєте все про схуднення, перепробували дієти, марафони, підрахунок калорій. І спочатку, ну, воно наче працює. Але потім вага повертається щоразу і часто ще й з бонусом. Ви знову така: контролюю кожен грам, зважую їжу, вираховую калорії, але варто трохи розслабитись, і все просто летить шкереберть. І ось ви знову повертаєтесь до того, з чого починали. А як так може бути? Ви хочете одного, а робите зовсім інше. Втомились же ж від цього. А проблема не в тому, що ви недостатньо старалися. Проблема в тому, що контроль і обмеження не вирішують головного – психологічних механізмів, які запускають процес зриву знову і знову. І саме з цим ми працюємо на десятиденному інтенсиві «Психологія стрункості». Це не ще один марафон з якимись правилами, типу їж так, спи гарно, ходи десять тисяч кроків. Це реальна система, працююча, яка допоможе вирватись із циклу «схудла, набрала». До речі, зараз діє ціна, за яку ви можете купити просто дві шоколадки або нарешті почати худнути так, щоб вага не поверталась. Вибір за вами.